Ребята, всім здорово, з вами я, Рома, і сьогодні я вам покажу фокус зі шариком і отакою вот штукою. Фокус, фокус, ось до. Шарик вміщається сюди, от, ось о, шарик. Достаю його і кладу ось біля себе. Закриваю його даже, ось о. В руці його немає. Ніде немає. Ось до кришечка. Ось о, кришечка обична. Я кладу цю кришечку, ось до, бачите, нічого немає, нічого. Я ось ось закриваю. Ось ось закрив. І відкриваю. Опля! Закриваю. Шкабалабабалабам. І о. Зараз я вам розкрию фокус. Ось бачите? Це оця от пластинка. Ну, як пластинка з полушариком ось да. Накриваємо її от так от. І кажеться, що тут немає. А шарик то ось до. Ось. Ось оце весь набор. Так от, беремо кришечку, накриваємо, шарик забираємо, накриваємо. Ой, накриваємо і відкриваємо. Ось, бачите? Ще раз показую. Ну, вам, надеюсь, все понятно. Ось. Вот це вот все є. Це такий фокус.